Ми даруємо грамоту учасникам і маленький кубочок, щоб всі наступні покоління, наступні перші класи, другі і треті, пам'ятали, що ваша школа – школа миротворець і приймає участь у всеукраїнському пробігу «Біг заради миру». І вашій вчительці, як миротворцю, ми даруємо
Футболка є.
футболку. Оце капітан марафонської команди, щоб вона пропагувала мир у футболці.
Я люблю таких всяких різних, мене багато.
І вчитель ваш передасть дирекції отаку нагороду. І ви між молодшими школярами розподілите ці щасливі цукерки, хто буде їсти, загадувати бажання. Особливо про здоров'я і смикати за хвостик, вони літають, погляньте.
І хлопчики, і дівчата, давай.
Нас дівчат просто багато.
Хочемо побажати Ірині Віталіївні наснаги, терпіння, Божої благодаті дійсно за цю справу, яка вона робить. А ми, в свою чергу, будемо всебічно допомагати їй, щоб дійсно ваші вихованці були достойні захисниками нашої вітчизни. Як ми бачимо по нашим останнім подіям, а нам вони потрібні, дуже-дуже потрібні. Так що вам терпіння, наснаги і від нас за багаторічний вагомий внесок у розвиток дитячого спорту міста Бучі та вірність ідеям єдності, дружби між народами.
Дякую.
Ми вас вітаємо.
Life is good, life is great, life is unbelievable. Life is hard, life is cruel, life is so beautiful. Oh yeah, oh yeah. Life is unbelievable. Oh yeah, oh yeah. Life is unbelievable. Somewhere in Lafayette.